Сьогодні служіння молитви, ну і слова. Амінь. Хай Бог благословить нас всіх. Я назвав е, слово, е, тема «Будь настирливим в молитві». Амінь. Деколи треба бути настирливим, щоб щось отримувати. І знаєте, е, один пастор проповідував, в молитві буває так, як ти до когось хочеш, ти дзвониш, і хтось трубку не бере. Не бере і не бере, да? Ти йому дзвониш, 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 він не бере. А потім ти дзвониш з іншого телефона, а потім ще з іншого телефона ти дзвониш. Тобто ти стараєшся, ти хочеш дозвонитися. І я думаю, та людина, якщо вона схоче дозвонитися, вона додзвониться. І відповідь прийде, і вона щось почує. Тому ми повинні такими бути в нашому житті і в молитві, і в молитві, в розмові до Бога бути настирливими. Дзвонити з одного номера, з другого номера, я не знаю, смс-ку посилати, вайбер писати. Ну, по-різному. Ні додому приїхати, адресу взнати, і щось дай буде. І тоді щось буде. Давайте відкриємо Еклезіаста три, третя голова, перший вірш. Еклезіаста три один. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Ви знаєте, ми сьогодні живемо і завжди живемо в такому часі, що є для кожного свій час. І чекаємо, є свій час, є місце, коли відповідь приходить і як вона приходить. І тому деколи ми в житті думаємо, чому воно невчасно, чому воно, можливо, не так, чому ми так думаємо, що невчасно, чому от ми стільки стукаємо, дзвонимо там то, то, то. Тому що є час для, для всього свій час, своя година в кожній справі під небом. Час родитись, це так для, якби, для розуміння, Які часи є, і в які часи ми живемо і можемо ми жити. Час родитися і час помирати. Такий час є. Час садити і час виривати, посаджене. Час вбивати і час лікувати. Ви знаєте, будучи віруючим, я думаю, всі ми думали, ну от завжди буде. Будемо Царство Боже проповідувати, війни не буде, того всього не буде. А оказується, є такий час, що вбивати і час лікувати. Є час руйнувати і час будувати. Ну це Слово Боже говорить. Це не добрий час, це неприємний час, але він такий є, і ми маємо жити, і ми маємо на чомусь стояти. І це є Слово Боже, і це є молитва до Бога в ті часи. Час руйнувати, час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятися обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати, час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Амінь. Є такий час. Але як добре, що ми маємо віру в Господа Бога живого. І Він є наша надія, віра, і Він є наша підвалина, і в ті часи ми можемо стояти і йти далі. Тому що без Бога, без молитви ми, ми цього не зможемо. Можливо, хтось іде, але я знаю, що коли ти молишся, коли ти взиваєш, коли ти дивишся в обітниці, просто легше йти, просто легше чогось досягати. Тому перше Солунянам п'ять шістнадцять. Перше Солунянам п'ять шістнадцять. Завжди радійте в Господі, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. дев'ятнадцятий вірш. Духа не вгашайте. Тобто ми завжди повинні бути в молитві, в бодрості, духа не вгашати, завжди радіти. І тоді ми зможемо рухатися в Бозі далі. Тому що е, Така Божа воля про нас во Христі Ісусі. Ми завжди, завжди повинні бути в молитві, завжди бути настирливі в молитві, завжди стукати, завжди гукати, кричати, я не знаю, проголошувати. Тому що в нашому житті завжди є виклики кожен день, в кожного різні. Є хвороби, є сьогодні війна, є якийсь там фінансовий, матеріальний недостаток, є якісь сімейні і так далі, і так далі. І тому треба бути завжди настирливим, треба бути в молитві, завжди шукати Бога і стояти на тому, що говорить Господь. І тоді буде приходити перемога. Бо є така воля Божа в нашому житті. Луки одинадцять п'ять. Луки одинадцять, одинадцята глава, п'ятий вірш. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби. Бо прийшов із дороги до мене мій приятель, і я ж не маю що дати йому. А той з середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, не можу встати та дати тобі. Деколи в нашому житті таке буває, знаєте, і воно часто буває, бо ти молишся, ти просиш, ти десь стараєшся, ти щось хочеш, щоб в тебе е- получалося, як буде українською. Виходило, виходило щось, а воно не так, як, ну, хочеться. І ми можемо розвернутися, як ця людина могла б розвернутися і піти. Сказали йому, ну тобі що, не ясно? Ну там якби, я думаю, було сказано так, ну ти що, три часа ночі, не розумієш, що ну, вже всі лежать, всі сплять, що ти тут, ну, стукаєш, нема що робити? Іди прогуляйся. Ну, я думаю, більш воно так було сказано. А цей каже, ні. Кажу ж вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Ви знаєте, деколи треба достукатись, деколи треба стояти і стукати і чекати. Можливо, це швидко прийде, можливо, це довго буде, я не знаю, як воно. Але Господь приходить. І Господь приходить і здає з надлишком, коли ми стоїмо, стукаємо і добиваємося.
І я, дев'ятий вірш, і я вам скажу, просіть і буде вам дано. Треба просити. Ви знаєте, в житті, якщо не просимо, ну воно якось логічно виходить. Якщо ти не просиш, то тобі ніхто нічого не дасть. Ну правильно? От я прийду і Дімі буду в очі дивитися. Ну Діма, ну, буде розуміти, щось він хоче. Щось. Я буду довго стояти, ну і Діма буде розуміти, ну щось хоче, щось важливе хоче. Але що йому дати? Ну, він, чи він вже запитає, чи мені треба, Діма, мені треба той, то, то що, то що ж ти, каже, стояв? Ти ж скажи мені, що ти хотів. Деколи в нашому житті треба просити і явно говорити: Господи, мені треба то-то, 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 так-то і так-то. Хто шукає? Ви знаєте, крім того, що як там, віра без діл мертва, крім того, що ми ще просимо, нам треба ще шукати. Деколи ми от говоримо: Господи, отак, а можливо, Господи, отак. Повинен ще бути діалог. І коли ми це будемо шукати, щось самі робити, молитися, взивати, шукати, проголошувати, і тоді е, прийде результат. Коли цього не буде, ну, наприклад, до того ж саме Діми, Діми, я підійшов до Діми і прошу, то-то, то-то, Діма, добре. Ну, може, можливо, забув, може, десь заклопотався. Ну, я йому ще раз нагадав. Він каже, ну, я побачу. А мені треба. Я кажу, Діма, мені точно треба. Ти, ну, ти не розумієш, наскільки воно тобі треба. Діма, ну, може, дійсно вже так треба. І він мені дасть, розумієте? І так само ми приходимо, звичайно, Господь чує. Звичайно, деколи просто можна сказати два слова, і Господь почув, і тебе благословив. Але деколи буває, треба і стояти, і просити, і шукати, і тоді ми знайдемо. І тому, хто стукає, відчинять. Треба стукати до Господа. Амінь. Тому що Господь, далі одинадцятий вірш, котрий з вас батьків, як син хліба проситиме, подасть йому, чи каменя, чи проситиме риби, дасть змію, чи щось інше. Господь завжди благословить тим, чим потрібно, так як свою дитину, Божим благословенням. Отож, коли ми, будучи прості люди, мож, е, отож, коли ви, будучи злі, е, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього.
Ви знаєте, в житті не завжди якби получається бути постійним в молитві. Не завжди стояти на сторожі. Ну, може, в когось і постійно, я не знаю. Ну, але не завжди. Буває, знаєте, є натхнення, ти молишся, молишся, бодрствуєш. Буває, натхнення нема, нічого, не молитися, нічого не хочеш. Але буває потім, після того, що нема, приходить ще якийсь таке, якби хужий, хужий настрій. І тоді ти вже розумієш, далі нема куди. Ти вже стаєш на коліна і молишся. Коли ти молишся, тобі знов стає легше, приходить прорив. Приходить прорив, стає легше, знов вже забуваєшся молитися, бо вже все добре. І в такому ми боремося, боремося. Але треба навчитися кожному з нас. І в мене в житті так буває, що я теж так, знаєте, як туди-сюди, горки такі. Навчитися бути постійним, молитися постійно. І просити. І Бог приходить вчасно, Він дасть втіху, і Він виведе, і допоможе, і проведе, і благословить. Перше Тимофія два один. перше Тимофія два один. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Знаєте, є просто молитва, але є такі молитви, коли ми благаємо. Благання – це ми, це навчитися молити. Я благаю, я прошу, я стою в проломі, як, наприклад, сьогодні за країну, щоб війна закінчилась, щоб е, прийшов мир, щоб це все, ну, зло закінчилося. І це треба робити, благати, прохати. Також дякувати Господу за тих людей, які є, які молилися, за владу, за всіх людей, що ми дійшли до цього, до цього часу. Ми живі, здорові, ми і в теплі, і накормлені, і вдіті. Також треба дякувати, бо це є добре і приємне Спасителю нашому Богові.
Також в другому вірші тут сказано, також молитися за царів і за тих всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. Амінь. Як важливо на сьогоднішній день, сьогодні війна в країні, сьогодні важко, сьогодні приймають такі, такі різні закони з обмеженням. Але щоб нам, як Божій церкві, як Божим людям, було легше проходити це, легше жити, щоб ми могли провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті, ми повинні молитися за царів і за всіх тих, хто при владі. Амінь. Не забувати кожен день. Знаєте, деколи ловлячи себе, що ми можемо більше на владу щось говорити поганого. Ми, я не кажу, що вона золота, що вона така добра і все. Є різні там, ну, питання до влади, до того, до всього. Але ми для того призвані, щоб молитися за них, щоб благословляти, щоб Бог давав їм мудрості, щоб Бог давав їм страху Божому, щоб ми могли жити і проводити своє життя в побожності та в чистоті. Благословляти їх, не проклинати, благословляти і молитися. Амінь. І це потрібно, ну, завжди робити. Отже, перш на оце благаю чинити молитви і благання, прохання, подяки за всіх людей, царів е, та за всіх і при тих, хто при владі. Це наш обов'язок християн. Якова п'ять тринадцять. Сильна молитва праведного. Ми знаємо це, да? Якова п'ять тринадцять. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Якщо є якісь страждання, є якісь труднощі, що нам треба молитися?
Чи тішиться хтось, що хай робить? Співає псалми, прославляє Господа, він достойний цього. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітера в церкві, і над ними хай помолиться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри здоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Знаєте, є молитва віри. Якщо ми починаємо молитися, це вже є якесь е, е, маленьке зернятко того, що в нас є віра, тому що ми приходимо до Бога і ми молимося. Якщо ми молимося кожен день, то це зернятко, яке ми посіяли, ми його будемо цією молитвою поливати, поливати, поливати. І прийде час, прийде відповідь. Це зерно, воно виросте і воно дасть свій плід. Амінь. І молитва віри вздоровить недужого, вздоровить наші якісь питання, наші якісь відносини, вздоровить державу, зцілить, щоб в держави не було війни. Ми повинні приходити і молитися. Отже, признавайтесь один перед одним в своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. В цьому вірші я б хотів сказати, якщо ми маємо якесь непрощення, якщо ми маємо щось один проти одного, ну, Господь молитву не буде чути. Можливо, в якихось екстрених случаях, коли ми будемо помирати, можливо, він. А так він не буде чути, тому що тут говориться, що ми повинні примиритися. Влада сьогодні не настільки вже така, ну, добра, але коли ми неї будемо благословляти, це говорить, якщо ви можете зі своєї сторони, то шукайте миру. Ми повинні благословляти владу. І тоді вона буде змінюватись. Тоді в нашому житті щось буде змінюватись. Тоді ми будемо примирені. Коли ми не благословляємо владу, ми не примирені. І Господь цієї молитви не буде чути. І влада не буде змінюватись. По крайній мірі, в нашому житті і для нас. Тому говориться, признавайтесь один перед одним. Так само в нашому житті і в наших якихось відносинах один до одного. Якщо ми когось не приймаємо, не поважаємо, а ми на когось маємо гнів, образу, то ну, чекати, що Бог прийде і якісь буде чудеса робити, щось змінювати, зцілювати, ну, тут говорить, що ні, що ні. Чому? Тому що Бог дуже, бо дуже могутня, ревна молитва праведного. Коли ми чисті і праведні, і коли ми ревно молимося, тоді молитва буде могутньою, тоді щось буде змінюватися. Ілля, сімнадцятий вірш. Ілля був людина подібна нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Амінь. Коли буде сильна молитва праведного і ревна молитва, тоді, е, коли ми будемо молитися, буде плід в нашому житті. І давайте відкриємо ще Дії дванадцять п'ять. Дії дванадцять п'ять. Історія про Петра. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася. Ревно молилася Богові за нього. Як я вже говорив, ми конкретно повинні за щось молитися. І ревно. Як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги. І сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засіяло світло, і доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. Коли була молитва, сильна молитва. І ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив, і каже йому: «Зодягнися плаща свого та йди за мною». Вийшовши, він е, ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу, як сторожу минули вони першу й другу, то пройшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І вийшовши, прийшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела, видер мене із рук іродових та від усього чекання народу юдейського».
Ми знаємо цю історію. Був закований, коли Петро пізніше прийшов, він стукав, і одна жіночка прибігла, зустрівши його, побачила його, побігла, розказала, що то він, і не вірили. Не вірили ті, що за нього молилися, що таке сталося, що з Петра, він же ж, ну, він закований був, він не мав бути, він ніяк не міг, не могло таке бути. Ви знаєте, яка наскільки сильна молитва, що іноді ми вірою молимося, ми можемо так стояти, і коли приходить відповідь, ми не можемо повірити, що вона прийшла. Амінь. А Бог діє. І це такий був, ну, якби цікавий, це чудо, цікавий випадок, а люди не вірили в те, що вони молилися. Тому сильна молитва праведного, і та молитва, коли ми будемо настирливими і будемо взивати, благати, молити. Ну, я не бачу, щоб Господь не відповів. І я не бачу, щоб Господь вчасно не прийшов. В Петра впали окови. Ілля молився, не було дощу, і дощ пішов. І Бог відповідає, Бог зцілює, Бог встановлює, Бог дає нову надію, Бог дає нове життя. Бог говорить, що завжди моліться, завжди радійте, духа не угашайте, прибувайте в молитві. Чому? Тому що така ваша воля. І коли ми матимемо цю підвалину цієї молитви на такої настирливої, коли ми будемо стукати і взивати, я думаю, ми набагато більше і частіше будемо бачити різних чудес і руку Божу в нашому житті. Амінь.